Футбольний прогноз, друзі. Я перебуваю на дачі, вибачаю за зовнішній вигляд, але, як бачите, навіть в таких умовах я не забуваю про нашу місію, про наш канал і про наші прогнози. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Кубок України одна тридцять друга. Так саме з цієї стадії буду починати, тому що є е, неймовірні двобої, є прекрасні матчі, які ну просто ну ніяк я не можу пройти стороною, переступивши через них. Я е, сподіваюсь, і ви так само. Тому давайте деякі з матчів однієї тридцять другої, звісно, не всі тридцять два матчі ми будемо розглядувати, а ті, де самі яркі, самі топові наші улюблені е, клуби приймають участь. Тому запрошую всіх, будемо починати. І почнемо ми саме, як ви здогадались з назви цього відео, саме з матчів п'ятниці двадцять другого серпня. А в п'ятницю я беру е, на замітку два матча і роблю по них два прогнози. Отже, Вікторія Суми, Ворскла Полтава, в вашій увазі, і Локомотив Київ, Колос Ковалівка, е, таке собі свого роду е, дербі Київської області. Цілком можна вважати такий матч дербі. Локомотив Колос. Таким чином, за хронологією, Вікторія на ювілейному в Сумах, але мені щось здається, перенесуть дуже близько до кордону, дуже часто закидають Суми небажаними снарядами, друзі. Так, це наше сьогодення. Але сподіваюсь, як і більшість з вас, що скоро це все скінчиться. І мало того, що будуть вже грати всі на рідних стадіонах, а ще й я вірю, що і повернуться і глядачі, вболівальники. Дуже вірю і хочу, щоб ви вірили. Тому, скоріш всього, Вікторія буде не, на, не в Сумах грати, можливо, десь ближче, можливо, е, на нейтральному полі домовляться з Ворсклою. Полтава чудова команда, і з Ворсклою можна домовлятись. Тому я вважаю, що е, матч буде важкий насамперед для Вікторії. Е, не тому, що Вікторія представляє другий дивізіон, але ж подождіть, <laughs> я ледь не забив, не забув, е, звик, що Ворскла завжди була у вищому дивізіоні, і тут ось е, вперше я буду прогнозувати матч за участю Полтавської Ворскли, коли Ворскла вже не перший дивізіон, не прем'єр-ліга. Але я вважаю, Ворскла не забула, як перемагати, і Ворскла не забула, як забивати. Друзі, я беру просто, не буду більше базікати. Я беру перемога Ворскли. два двадцять два. Перемога Ворскли і крапка. Коефіцієнт неймовірний. два двадцять два. А в матчі Локомотив Колос, скоріш за все, цей матч пройде на Баннікова, стадіон імені Баннікова. Вміщує він небагато, але ж ми знаємо, нам зараз не про це треба думати, про безпеку. <clears throat> Я за Колос. Вибачайте, кияни. Я за Ковалівку. Це практично сусіднє село від мене, Ковалівка. І їхати п'ятнадцять-двадцять хвилин від мене до стадіона Колос одноіменного. Так, звісно, матч буде непростий. І для Колоса в тому числі. Але Колос вище класом. Колос довів, що буде битися за досить високі місця в цьому сезоні в прем'єр-лізі. Ну, я думаю, і побореться і в Кубці України. Ну, принаймні, одну тридцять другу Колос пройде, я більш чим впевнений. І навіть не просто пройде, а буде гра ковалівців дуже результативна. І в тому числі в цьому першому матчі. Я вірю, що Колос заб'є три і більше м'яча. І мій прогноз, індивідуальний тотал Колоса більше трьох рівно, два нуль шість. Я навіть з впевненістю скажу, що киян очікує розгром.
у виконанні Колоса. Колос накидає м'ячиків Локомотиву стільки, скільки захоче. Це моя думка, друзі. Моя думка і тільки моя думка. Це не означає, що всім треба так само думати, як і я. У вас свої варіанти, у мене свої. У вас свої прогнози, у мене свої. Тому, друзі, я хочу, щоб ви розуміли головне. Якщо я так прогнозую, значить я так вважаю і так рахую. Ми не можемо всі думати однаково, і тому я дуже дякую вам, тим особливо, хто розуміє от саме це. Тому що е, часто мене звинувачують в тому, що от послухав вас і так само зарядив. Ну, друзі, ну це ж по-дитячому дуже-дуже е, глупо. Дуже безглуздо так вчиняти. Тому, друзі, думаємо своєю головою, вирішуємо тільки саме, що стосується наших грошей, що ставить, що прогнозувати, що вибирати і що передбачати. Я нікого ніколи не переконував, що буде саме так. Я просто ділюся інформацією і ділюся своїми думками, як я вважаю, як я це бачу. Я хочу, щоб ви вчиняли точнісінько так. Робіть все в цьому житті так, щоб нікого не звинувачувати, а тільки самого себе у своїх помилках. Я стараюсь жити так. Я люблю слухати всіх, але, повернувшись, все одно поступаю по-своєму. Ось е, так і живу. Дякую ще раз за розуміння. Е, домовились. Колос три м'яча, як мінімум, і більше заб'є Локомотиву в Києві. А Ворскла, скоріш за все, на нейтральному стадіоні переможе Вікторію Суми. два двадцять два.
Такі мої прогнози, друзі. Е, наступний е, наш кубковий прогноз буде по матчам суботи вже. Там я вже виберу декілька матчів, добрячих таких, і складу е, непоганий такий букет прогнозів. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більше шести слів. Це дуже-дуже важливо. Скоріш нам всім перемоги над рашизмом. Мирного неба бажаю, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Любі друзі, всім успіхів, вдачі і всім па-па.